Мгм. Так, добрий день. На даний час заплановано у нас громадські слухання, обговорення детального плану території на земельні ділянки, які розташовані на території Біляївської міської територіальної громади за межами населеного пункту для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд енергогенеруючих підприємств, установ та організацій. От, по, спочатку нам необхідно обрати голови та секретаря зборів. Тому давайте пропоную голову себе, <laughs> от, а секретаря
Погоджуємося.
Гончаренко Олександр.
Гончаренко да, да? Сюди, будь ласка, да. Угу. Можна я Так, затвердити порядок денний. Порядок денний – це у нас обрання голови та секретаря, затвердження регламенту, обрання представників громадськості і доповідь розробника і запитання. Тому хто за порядок денний? Угу, одноголосно. Так, ну, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Регламент, доповідь до п'ятнадцяти хвилин, запитання до п'яти хвилин і закінчити за хвилин двадцять. Хто? Добре. Так, представників громадськості вибрати необхідно пару чоловік. Будь ласка, пропонуйте кого, кого
Про- Пропонуємо Літостанську Марину Анатоліївну.
Марина.
Бігаско Інна Константинівна також пропонує.
Угу. І ще.
Світлану Андріївну.
Все. Добре. Так, запишете, так? Так, прошу вас всіх зареєструватись. Да? Зареєструйтесь, будь ласка. Так, ну тоді розпочнемо роботу. Слухаємо доповідача.
Добрий день. Я Салієнко Сергій Вадимович, головний інженер ТОВ Бюро проєктування експертизи, а також інженер-землевпорядник, який згідно закону участвує в розробці містобудівної документації. До вашої уваги містобудівна документація, детальний план території на земельні ділянки, які розташовані на території Біляївської міської територіальної громади за межами населеного пункту для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Розробник ТОВ Бюро проєктування та експертизи, ГІП, головний інженер проєкту я, Салієнко, головний архітектор проєкту Арсірія Олена Іванівна. Всі сертифіковані, все відповідно до законодавства. Замовник Біляївська міська рада Одеського району Одеської області в особі управління містобудування, землевпорядкування та комунального майна міської ради. Підставою для розробки детального плану є рішення Біляївської міської ради Одеського району Номер п'ятнадцять шістдесят вісім від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про надання дозволу на розроблення детального плану території на земельні ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. І е, підставою також є договір на розроблення детального плану між Біляївською міською радою в особі управління, е, е, це замовник, ТОВ Бюро проектування експертизи – це розробник, виконавець, і ТОВ МСТ Енерджі – це платник, він же інвестор, який заходить з цією пропозицією. Доцільність розроблення детального плану обумовлена інвестиційними пропозиціями щодо будівництва, обслуговування об'єктів інженерної енергетичної інфраструктури, вітроелектрогенеруючих установок в межах Біляївської міської територіальної громади на дев'ятнадцяти земельних ділянках. Ця інвестиційна пропозиція від інвестора зайшла як клопотання, і на це клопотання реакція міської територіальної громади дозвіл на розроблення, поки що тільки розроблення детального плану, а вже після проходження всіх процедур тоді вже буде клопотання на затвердження детального плану, ну чи без клопотання. Розташування земельних ділянок вказані на кресленні два графічних матеріалів. Юрій Сергійович, покажи, пожалуйста, креслення два. А, да, все, є. Ручка тут. Есть ручка? Нет, ручки. Ну, ладно. Значит, Юрий Сергеевич, увеличь и пусти все ниже, чтобы я выше был. Не, наоборот, наоборот. Вот так. Значить, територію розроблення детального плану є, по-перше, самі ділянки, на яких будуть, мають бути розташовані оці вітроелектроустановки і підстанції, на деяких ділянках підстанції до них. Також дороги, польові дороги, які між ними, між цими ділянками сполучення забезпечують, і зона, яку, яка включається в розроблення, це п'ятдесят метрів навколо ділянок і по десять метрів з, з кожного боку дороги, для того, щоб вивчити ситуацію, щоб не було якихось об'єктів, які перешкоджають будівництву цих ВЕО. Крім того, визначено проведені дослідження по сімсот метрів навколо кожної установки, для того, щоб визначити, чи, чи не існує на цих, на цій території якихось об'єктів, які також заважають, ну, суперечать вимогам для експлуатації цих вітроелектрогенеруючих установок. Ну, я зразу трошки забіжу вперед. Вітрогенеруючі установки зараз розробляються. Це не то, яке там в дев'яностих роках розроблялось, де були фактори шуму, мерехтіння, електромагнітного випромінювання, і так далі, яке дуже негативно впливало на оточуючу довкілля. Зараз вони, це стандарти європейські, всі всесвітні стандарти, там основні виробники, їх навіть там перелічити, і Siemens, і General Electric, і хто там ще, і китайські, всі вони відповідають цим сертифікатам, нормам, тобто там нема ні вібрації, ні шуму, ну, є якісь, ну, але все в, в межах дозволеного. Це все е, працює вже, скажімо, на європейському рівні. А що ще? Між цими електростанціями, я казав, вже дороги польові, але вони не будуть передаватися інвестору, передаватися в використання, вони будуть на правах сервітутів. Тобто проїхали, використали і все. А остальне це все, все залишається в територіальній громаді. А, трошки про самі. Е, Значить, що, що можна сказати в комплексній оцінці території? Одним з дуже е, таких суттєвих питань це є е, ґрунти, які віднесені сто п'ятдесятою статтею Земельного кодексу до особливо цінних, а більш конкретно визначені е, наказом Держкомзему від десятого дві тисячі третього двісті сорок п'ять про затвердження переліку особливо цінних ґрунтів. З цією метою визначення, чи є в наявності особливо цінні ґрунти, було використано схему землеустрою, яка була затверджена Біляївською районною радою двадцять сьомого третього дві тисячі дев'ятого року. На підставі цієї схеми визначено агровиробничі групи ґрунтів. Потім по додатку довідник до схеми природно-сільськогосподарського районування України, значить, Кагарлицька сільська рада, на якій території розташована ця, ці споруди майбутні, ну, проєктні, вона відноситься до степової правобережної природно-сільськогосподарської провінції. На підставі наказу, про який я вже говорив, ця провінція, ці агровиробничі групи, які включаються відповідно до цієї провінції, не є особливо цінними ґрунтами. Тобто це питання знято. Там особливо цінних ґрунтів немає. Що я можу сказати? Сказати ще, це так, щоб ви мені дали дуже мало часу, мені так на дві години треба доповідати. А часу дали мало, тому я скорочую, вибачте. Значить, е- рішенням сесії передбачено дев'ятнадцять земельних ділянок, на яких мають бути розташовані ці об'єкти. А із них п'ять після вже рішення сесії були розділені, це їх право на дві частини. Але оскільки рішенням передбачена розробка детального плану на все, що там включено в старих кадастрових номерах, то ми е, зробили на тій частині ділянки, яка отримала дві, два кадастрових номери, на одній частині ділянці, яка потрібна, розмістили, запроектували е, вітроелектрогенеруючу установку. На іншій частині запроєктували сільгоспвикористання. Тобто, по суті, це, якщо простою мовою сказати, ця ділянка буде повернута сільськогосподарському виробнику. Все. На ній і ще дві ділянки, які ще не розділені, але принцип такий же. Проєктом на ній, на, на одній частині так, на другій частині сільгоспвиробництво, і вона від, розділяється і віддається назад. Це просто технічні такі нюанси, які слід вам. Е, значить, на сьогоднішній день, тобто існуюче використання, в межах проєктування нема природоохоронних, ландшафтно-рекреаційних територій та рекреаційних зон, не захоплює, не за- не захоплює територію смарагдової мережі, не природ- не входить в територію до природно-екологічних коридорів міжнародної екологічної системи, е, природних коридорів національної екологічної системи. Е, е, Інженерне забезпечення на даний момент е, практично відсутнє. А, ну, це е, інженерна інфраструктура, це лінії електропередач, це е, тру- труби, це е, там, в деяких випадках газопроводи, е, слаботочка, так, на- так звані те- те- телефонно-комунікаційні, оптиковолоконні. Тобто на цій території, яку ми показували, їх в деяких місцях пересе- пере, перетинає е, повітряна е, лінія електропередач потужністю тридцять п'ять кіловольт і десь е, лінія місцевої телекомунікаційних мереж, оптиковолоконний кабель. При будівництві, при роботі в те- в зонах, які перетинаються цими об'єктами, е, буде, звісно, ос- о- окремий проєкт е, проходження цих об'єктів. Е, Ну, я скорочую. Так, тепер що, це, це було так, що там є? Тепер що буде? Обґрунтування проєктних рішень. А, креслення, е, креслення два, просто я покажу, покажу зону. І потім сразу креслення три, от там є е, окремі ділянки. Ну, от те, що, так як я казав, а, от приклад В О сімдесят шість, навколо неї ми досліджуємо цю зону п'ятдесят метрів. Е, вище, вище дорога, жовтеньким дорога проходить, яка дає доступ до цієї ВЕО. Тут переходить, тобто не жовтим, а рядом з жовтим, переходить всю дорогу, а оце трошки зменше.
А оці лінії – це охоронні зони навколо кожної ОВЕО сімсот метрів. сімсот метрів – це максимальна із зон, оскільки у нас там є деякі невизначеності. дві тисячі другий рік дає сімсот метрів, Д Б Н дев'ятнадцять дає чотириста метрів. Тобто сімсот метрів – це максимально. Тобто ми перекриваємо будь-які нормативні документи і беремо навіть трошки більше. Всі європейські – це сімсот чи менше. Є чотириста, теж також там, ну різні. Все, сімсот метрів – це, це та зона, на якій не, не, не можна розташовувати такі там об'єкти. Е, ну, тут ми все дослідили, ніде нічого немає. Ніяких об'єктів, які заборонено розташовувати в цих зонах. Як це виглядає, ви бачите. Десь є об'єкти культурної спадщини, десь є охоронна зона господарчих дворів, все це враховано при проєктуванні. Наверно, третє. Я скорочую, вибачте. Кожен проєкт кожної вітрогенеруючої установки, от ділянки, яка безпосередньо для цього, виглядає таким чином. Без, е, в цьому радіусі встановлюється сама установка, фундамент і установка. Це підкранова площадка, на яку, на, на якій монтується кран, і чи заїжджає кран, який е, піднімає на цю висоту е, цю установку, ну, будує її. І е, проїзди, проходи, кабель, який потім з цієї установки подає електроенергію, кабеля всі проходять під дорогами, які, тобто, може, в якому, в якомусь випадку це вже персонально, але запроєктовано так, що всі вони під дорогами проходять. Е, на цій ділянці, ну тут дорога, рух транспорту, бачите, вправо-вліво, ну, вперед-назад напрямки. І ще на цій ділянці розташована невелика територія, яка буде використовуватись або як зелені насадження спеціального призначення, або якщо не знайдеться земельна ділянка для складування радючого шару ґрунту, це ми просимо у територіальної громади, вона, якщо знайде таку ділянку, то буде весь ґрунт, який знімається з оцеї території і оцеї. Він буде перевозитись на ту ділянку. Якщо десь не знайдеться, чи буде далеко, чи те за погодженням з територіальної громади, то можливо складування тут цього ґрунту. Ну, це по закону ґрунт родючий з відповідним шаром насичення гумусу і так далі. А, покажи дорогу, Юрій Сергійович.
Где-то последний чертеж. Ні-ні, я е, третій, тільки, тільки останній із цих. Ну, три двадцять один, три двадцять два. Значить, для економії місця і уваги, і всього, всі дороги розбиті на елементи, всі, всі наші дороги. Тобто тут намальована кожна з наших доріг, по яких, які я вже казав, залишаються у власності територіальної громади, і на яких на праві сервітуту, ну це просто право проїзду. Або суперфіцій, може бути здійснена комунікація. Значить, от виглядає так, все, всі вони закоординовані, кожна точка має свої координати в єдиній системі, тобто все, все це бачите. А, ну, що ще? Давайте я зачитаю там далі, які питання. Значить, е, в процесі підготовки до містобудівної ради, ну і зовсім для затвердження, е, були проконсультовані відповідні консультації. По-перше, це з Департаментом культурної спадщини, ну там довге названня релігій, національностей, <laughs> культурної спадщини. А вони дали свої пропозиції, ми їх пропозиції врахували. Врахували, зараз покажу наступним чином. Так. Значить, на цьому це верхня частина, північна частина нашої території, на яку розробляється. Ну, як приклад покажу. У нас було, згідно схеми землеустрою, позначено три кургани і відповідні охоронні зони навколо цих курганів. А нам Департамент культурної спадщини дав рекомендації внести по новим їхнім дендрологічним картам, внести ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім курганів, з яких три не зачіпають територію розроблення детального плану, це що я показував, а чотири зачіпають, зачіпають дорогу, зачіпають дорогу, дорогу і ділянку, трошки ділянку. Значить, по кожній з цих зон в детальному плані прописано, при розробці, при проведенні ґрунтових робіт будуть в обов'язковому порядку, так називаємо нагляд, нагляд, тобто приїде архітектор, архітектор, археолог, який буде контролювати ці, ці розробки. Ну і в будь-якому разі земляні роботи при виявленні якихось, ну, не, не знаю, там, натяків на культурну спадщину, черепків, кісток і так далі, викликається теж археолог, і далі роботи проводяться під наглядом. Ну, на, насчет цього, мабуть, усе.
Давайте, може, питання, щоб, може, комусь цікаво щось конкретне.
Якщо є запитання. Ну, все зрозуміло, тому я думаю, що п'ятнадцять хвилин пройшло.
Я ж, я ж тому і кажу.
Якщо немає запитань, то я думаю, давайте ми е, коротко скажемо, що детальний план, план пройшов містобудівну раду. Так? Є позитивна е, е, рецензія позитивна. Зауваження, які були е, надані культурною спадщиною, там, е, головним управлінням з надзвичайних ситуацій, е, Міндовкілля, м, буде врахована під час виправлена підготовлена довідка. Під час обговорення ніяких звернень, е, листів не надходило. Тому, якщо у вас немає запитань, пропоную до голосування погодити детальний план і подальшому.
І без, без комісії, ну, без створення цієї погоджувальної комісії, тому що не було зауважень.
Да, без створення комісії, да, так як її немає, да, ніяких проголосувати, будь ласка. Да, все. Тому да, одноголосно, да, дякуємо за присутність.
Спасибо. Дякую вам.
Все.